Вас вітає Кіцманщина, край талановитих та обдарованих людей. На території Кіцманського району працює 29 дошкільних навчальних закладів і 2 навчально-виховні комплекси, в яких виховується і навчається 2300 дітей дошкільного віку. Пріоритети та перспективи дошкільної освіти визначені Державною цільовою програмою розвитку дошкільної освіти в Україні на період до 2017 року та новими соціальними ініціативами Президента України Віктора Януковича «Діти – майбутнє України». Реалізуючи ці завдання за сприяння Кіцманської районної державної адміністрації та органів місцевого самоврядування, відділом освіти, молоді та спорту, керівниками закладів району здійснюється цілеспрямована робота у сфері розвитку дошкільної освіти, розширення мережі дошкільних навчальних закладів та створення додаткових місць. Впродовж 2012-2013 навчального року відкрито по одній групі в 5 дошкільних навчальних закладах. З 1 вересня почали функціонувати дошкільні групи в загальноосвітніх навчальних закладах номер 1 і номер 2 села Мамаївці. Педагоги району працюють над забезпеченням гармонійного розвитку особистості дитини, збереження і зміцнення її фізичного і психічного здоров'я, вихованням ціннісного ставлення до природного і соціального довкілля, до самої себе, формування механізмів соціальної адаптації та творчого втілення в умовах життя серед дітей і дорослих. Для комфортного перебування дітей в дошкільних закладах облаштовуються сучасні розвивальні осередки, які дають можливість раціонально поєднувати різні види та форми діяльності дітей. В закладах району велику увагу приділяють безпеці життєдіяльності дитини та впровадженню здоров'язбережувальних та здоров'яформувальних технологій. Цьому сприяють і осередки рухової активності, наповнені різноманітним нетрадиційним фізкультурним обладнанням.
Базовий компонент дошкільної освіти орієнтує педагогів на формування особистості життєво компетентної в різних галузях. Саме тому особлива увага приділяється пошуково-дослідницькій роботі, яка допомагає дітям зрозуміти незрозуміле, розкриває грані невидимого. Зусилля педагогів спрямовані на формування уявлень про традиції українського народу. Постійне прагнення до самодосконалення – це та риса, яка вирізняє педагогів з-поміж інших професій. Педагоги району в постійному пошуку найбільш ефективних, оптимальних для своїх вихованців технологій і методик. Двері дошкільних закладів району завжди гостинно відчинені для своїх вихованців.